Марка, 2 розділ. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщались навіть при дверях, а він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він говорить отак, зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога й казали: ніколи такого не бачили ми. І вийшов над море він знов, а весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. А коли він проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: іди за мною. Той устав і пішов вслід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та митниками, то сказали до учнів його: чому то він їсть із митниками та грішниками? А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здоров'я, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. А учні Іванові та фарисейські постили. І приходять вони та й говорять до нього: чому учні Іванові та фарисейські постять, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них: хіба може постити гості весільні, поки з ним ще є молодий? Доки мають вони молодого з собою, то постити не можуть. Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, то й постити будуть вони за тих днів. І не пришиває ніхто до старої одежі латки з сукна сирового, а як ні, то край латки нової одірветься там від старого. І дірка стане ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попробиває вино бурдюки, і вино й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли та й стали колосся зривати.
Фарисеї ж казали йому: подивись, чому роблять у суботу вони, чого не годиться. А він їм відказав: чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав та сам зголоднів був і ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіятара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священникам, і дав він і тим, хто був із ним. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому-то Син людський Господь і суботі.